Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні виїжджав, сіяв овес, і пішла пара через, <clears throat> ну, от сюди йде поплавок. Пішла пара і потім заглушив, пішов пообідав, прийшов, почав заводити, получився гідроудар. Мотор не міг прокрутити стартер. Потім ще раз, ну, коротше, на четвертий раз я його завів. Ну, зразу зрозумів, що щось не так. Значить, не знімав я, як я знімав головку. Зняв усю головку, прокладку, достав прокладку з-під головки. Ну, і я зразу зрозумів, що це, мабуть, вода в цьому. Ну, пробило прокладку. Ось зняв я прокладку і ось виходить, бачите, пробита прокладка. Пробита прокладка. Пішли гази в систему охолодження. А як він стояв заглушений, то вода через цю пробиту прокладку попала в циліндр. Це я його сюди підвинув, <clears throat> бо я тільки що там, ну, то есть циліндр був там і там була вода. Я тряпочкою вимочив. От така неприємна ситуація. Це я бистренько зняв. Тут немає такого нічого сложного. Ну, буквально скільки? Хвилин, ну, може 20. Я оце от сили я його відкрутив, зняв головку, достав прокладку. Ну, я, звісно, на пробитій прокладці дофрезував той город, досіяв овес, але як давав газу, то от газнув, пішов дим і через вихлопну, і сюдою. От газнув, і через поплавок дим іде, і через вихлопну. Ну, якось так, значить, я не рискнув далі. Ну, думав, що завтра сіять, але думаю, зніму, щоб не наробити біди. Завтра поїду, подивлюся в магазині, якщо є така прокладка, якщо ні, то буду заказувати через інтернет. Ну, всім дякую. До нових зустрічей.